Коли мої ровесники сумнівались, ким хочуть стати, коли виростуть, я знала точно – я не виросту. Моя вага 42 кілограми, тобто перед вами середньостатистичний, але дуже симпатичний мішок картоплі. Моя вага 42 кілограми, і через це я не можу стрибнути з парашутом. Тому я хочу звернутися до усіх мотиваційних коучів. Знаєте, усі ці ваші стрибни і парашут відкриється під великим питанням, розумієте? Через свою вагу я не можу пити багато алкоголю, я швидко п'янію. Ну, як би вам це пояснити? Коли на вечірці в усіх іще рівень elementary, в мене вже десь upper intermediate. А я не хочу на вечірці п'яніти першою, бо це, знаєте, як мальтіпу з собою хтось на шашлики взяв. Не пускай її до м'яса, переверне. Не облизуй мене, фу. Хто пожував мої кросівки? Але знаєте, в чому відмінність? До мальтіпу на наступний день ніхто не дойобується. Типу, пам'ятаєш, що ти вчора виробляла? Зайди в Тік-Ток.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар. Це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Наші друзі нещодавно купили німецьку вівчарку, бо хтось в родині має бути розумним. Тепер вона водить їх до кінолога. Кінолог кидає собаці м'ячик, вона приносить, розуміє. Кінолог каже псу «сідай», він розуміє. Кінолог каже господарям платити за тренування, вони не розуміють. Ну, коротше кажучи, ходять вони на тренування і вивчають команди німецькою мовою. Наприклад, є команда «Зух», вона перекладається як «шукай». Собака має знайти і принести, наприклад, часточки корму, розкладені на кухні. Є команда «Мітте», вона має ось такий вигляд, собака має пройти поміж ніг. І ми з цими друзями часто спілкуємось, і якось так я не помітила, як я почала застосовувати ці команди до свого чоловіка. І причому мій чоловік точно знає, якщо він зранку зух каву у постіль, то в нього гарантовано буде мітте, розумієте? Але, ну, інколи не хочеться, і тоді є команда «ні». Прикиньте, просто «ні». Ну, якось не солідно. Мені здається, на фоні решти команд німецькою мовою вона має звучати якось типу «Уєбіттен зі біте». Я думаю, так. Дякую, дякую. Моєму чоловіку 52 роки, мені 31. Він часто ходить на мої виступи і, знаєте, здалека це має такий вигляд, ніби тато прийшов на утренник до дитини. Хоча я думаю, що якби в моєму дитинстві мій тато ходив до мене на утренник, і в мене б зараз не було такого чоловіка.
Ну, я переконана, що всі ці комплекси, вони з дитинства. Мене ще в дитинстві дуже оберігали, тому що в мене були проблеми зі здоров'ям, конкретно з нирками, і тому не дивно, що у віці 30 років я прийшла з усім цим до психолога. Ну, раніше я прийти не могла, я збирала ці травми і на психолога, да? А продати нирку – це був не мій варіант, як ви вже зрозуміли. Мого чоловіка є друг, якому 62 роки. Він нещодавно розлучився зі своєю дружиною і попросив мого Сашу допомогти йому зареєструватись на сайті знайомств. З комп'ютера. Я припускаю це через те, що незручно одночасно отак тримати телефон і свайпати. Ну, ясно, що з першої спроби у них нічого не вийшло. Вони застопорились на тому, що таке аккаунт. Хоча, з іншого боку, я думаю, якби там було написано «обліковий запис», це ще гірше. Бо він би знайшов платіжку за комуналку і ввів номер ЖЕКу. Далі потрібно було додати 6 своїх фото. А я вам скажу, що для людини, в якої галерея складається із фото з дружиною, фото з дитиною і вайбер-листівок, це проблема. Наступний затик був написати про себе. Варіант, який запропонував друг мого чоловіка, звучить як «спокій та радість». Ну, тобто не як запорука сексу, а як назва ритуального бюро. Далі потрібно було сплатити за користування додатком, і тут вони молодці. Вони молодці, вони розібрали, що таке CVV. Та, вони, правда, не могли зрозуміти, на що на сайті знайомств резюме і як його причепити, але собою пишалися. Цей друг, якому 62 роки, вказав вік 54. Я впевнена, що таку брехню легко викрити. Ну, бо людина пропонує зустрітись на побачення біля гармати на Арсенальній. Ну, не місце зустрічі, а пушка, да? Ну, ви розумієте, там вже цієї гармати немає. Вона існує тільки в його спогадах. Це як чехословацька люстра. Країни немає, а люстра є. Люстра є.
Ще в цього друга є мама, якій 85. І я от думаю, якби він їй пояснював, де він познайомився зі своєю дівчиною, от як би він мав пояснити, що вони познайомились там на Баду? Типу що, виписував вербиченьку, сторінка знайомств? Не знаю. Але насправді такі люди заслуговують на повагу. І особисто в мене викликають повагу. Ну, людина у 62 роки шукає собі сексуального партнера на сайті знайомств. Не в черзі, а на сайті знайомств. Нас з чоловіком нещодавно запросили бути разом хресними батьками дитини. Я кажу своїй подрузі, слухай, ну це якось неправильно, бо це ж виходить, що ми з чоловіком станемо кумами. Ну, ти запитай у церкві. Ой, що то за кума, що під кумом не була? Дивно було чути такий дозвіл від священника. Тому ми вирішили, що все ж таки хресною буду лише я, але з кумом була накладка, бо їхні всі друзі-чоловіки давно за кордоном. Тож вирішили, що хресний буде онлайн. Я така, нічого собі, в церкві є Wi-Fi. Цікаво, який там пароль. А Бог його знає. Б велика, без пробілів. Чи можна підключитися з айфона, чи до відкушених яблук досі упереджене ставлення? Значить, хресний був онлайн, ми скинули йому посилання на Zoom, телефонуємо, він випадково скинув. Я думаю, ага, як тут, так скинув, а як на приват на хрестик, так не скинув. Да? Ще хресний зазвичай тримає дитину, а тут довелося мені. Дитина важить 10 кілограм. Стою я ці 1,5 години і думаю, ні, ну якби я зараз стрибнула, парашут відкрився б. Парашут відкрився. Ще у хресної мами є обов'язок купувати білу пелюшку. Це символ нового духовного одягу невинного дитя. Крижма! Ну, просто як можна було для білої пелюшки придумати слово «крижма»? Ну, я розумію, коли підірвав спину, приходиш до лікаря, він каже, о, у вас крижма. Це може бути. Ну, або там два механіки між собою спілкуються. Чуєш, Михалич, крижму подай, це можливо.
Ну, але не біла пелюшка. І знаєте, ну, найбільше, найбільше, що мене вразило, це що для таких церемоній існують спеціальні фотографи. Анна відзняла близько 300 хрещень. І знаєте, я думаю, це така людина, яка оцей емоджі келих з червоним вином називає причастям. Я думаю, що якщо її дитина не хоче купатися і капризує, вона їй дозвичай просто ніжку помочити. Ну і якщо у такого фотографа народиться друга дитина, то вона з чистою совістю напише в профілі «Анна, мати двох янголят». Дякую за увагу, гарного вечора!
Привіт! Дякую, що дивишся це відео. Підписуйся на наш канал, став лайк та розповідай про нього своїм друзям.